Віддати житло за борги. Лідерка «Батьківщини» розкритикувала законопроєкт чотирнадцять нуль нуль чотири, який передбачає автоматично вносити громадян у реєстр боржників. Після чого стягувач боргу зможе блокувати рахунки та майно людей і розпоряджатиметься ним на власний розсуд.
Якщо навіть одна гривня заборгованості у людини або у підприємства десь з'являється, автоматично людина потрапляє в реєстр боржників і автоматично у людини без суду і слідства блокуються всі рахунки і блокується як наслідок ще і майно. Ще чим цей законопроект відрізняється від попередніх? Це тим, що в ньому ще прописали, що під час війни можна за ці борги забрати у людини єдине житло. Це завжди було табу, тому що коли така бідність у людей під час війни і такі заборгованості за комунальні плати, ще у людини забирати єдине житло за такі борги, це означає перетворити Україну в країну бомжів.
Юлія Тимошенко заявила, що спільно з однодумцями в парламенті заблокує ухвалення законопроєкту. Якщо ж вплинути на хід голосування не вийде, лідерка «Батьківщини» звертатиметься до президента з вимогою не підписувати закон.